Окупація і грабіж філій «Нібулону» в Луганській області була стрімкою через близькість до кордонів з Росією і нахабною. Поруч уже 8 років йшла війна, частину регіону було загарбано і відірвано в так звану ЛНР. Тож російські окупанти і не намагалися тут, як було, наприклад, на півдні, говорити про звільнення чи порятунок українців. На Луганщині все відбувалося жорстко і жорстоко. Майно підприємств відбирали одразу, а вибір людям загарбники залишали тільки один. Або ви працюєте на нас, або вас на цій території немає.
Нібулон в Луганській області був представлений п'ятью філіями: Біловодська, Новопсковська, Старобільська, Сватовська і Троїцька. Взагалі оброблялося по Луганській області 18 тисяч гектар землі. Також в структуру Нібулона входив Старобільський елеватор з ємкостю зберігання зерна 170 тисяч тонн. На період окупації на елеваторі знаходилось зерно біля 70 тисяч тонн. Це була продукція соняшник, пшениця, ячмінь, сорго, ну і інша зернова продукція. Працюючих осіб було в цілому по нашій структурі біля 500 осіб. Техніка була широкого профілю, починаючи, у нас було 15 тракторів Фендт, 10 тракторів Кейс, 12 комбайнів Кейс, 6 комбайнів Джон Дір, повністю шлейф ґрунтообробної техніки, повністю парк МТЗ, ремонтні бази. Кожна філія знаходилася в районному центрі.
Цей чоловік пройшов через важкі випробування, про які розповісти публічно поки що не може. Тому ми не будемо показувати зараз його обличчя.
Перший день вибухи на території філії Сватівська. Це було в 5 годині ранку. Через декілька годин почала стікатися інформація з усіх філій, що зайшли російські війська.
Для нашої філії в селищі Троїцьке війна почалась на світанку 24 лютого. Почалась з несамовитого грохоту, тому що ми прокинулись і було чути залишки вибухів. Потім позвонили хлопці нашої служби безпеки і сказали, що бомблять Київ, Миколаїв, Одесу. І ми розуміли, що це вже почалось. Ми живемо в Луганській області безпосередньо біля зони АТО. Війна від нашого порогу, скажімо так, 100 кілометрів на протязі 8 років тримає, але до війни ти ніколи не буваєш готовий. Да, поначалу був острах, поначалу було відчуття небезпеки за свою сім'ю, за життя своїх дітей, своєї сім'ї. Але перед нами стояло чітке розуміння, що ми відповідаємо за життя наших співробітників і за майно нашого підприємства.
Ми прийшли, нам сказали, ми почали эти, Вывозить свои документы, спасать, чтобы, ну, им не досталось. Потом началось, ну, слышно были эти обстрелы, где-то там еще, конечно, не так, но далеко еще слышно, но слышно уже было. И 24-го ми вже не працювали, так як нам сказали, що можна уходити в укриття, і ми уйшли. Но наступний день ми знову прийшли, тому що ми бухгалтера треба було закрити місяць. Ми закривали під обстрілами.
Десь на третій день окупації на філію заїхали люди в військових формах і почалося з того, що забрали зразу легкові автомобілі, всі, які були на філії. Через декілька днів приїхали, опломбували всі бази, виставили свою охорону. Було примусово, вимога їхня примусово виходити на працю. Співробітники на роботу не виходили і через силу заставляли деяких керівників, деяких спеціалістів організовувати роботу.
Наш генеральний директор Олексій Панасович, пам'ять про якого буде завжди в нашому серці, був для мене, як для директора, було дуже важливо, тому що він був на зв'язку, він нас піддержав і сказав: по-перше, Андрій, ти повинен зберегти життя своїх людей, а потім все, все, все остальне. Ми комуніцирувались з нашими спеціалістами, з нашим регіональним керівництвом в області, чітко для себе зробили план, що ми беремо під охорону наше підприємство, посилили заходи безпеки і до 6 березня, поки не почалася безпосередня окупація, ми виконували чергування нашого підприємства і не тільки підприємства, а і нашої Троїцької громади. Вкупі з такими ж точно фермерськими господарствами, підприємцями, службовцями, міліцією. І це давало надію на якусь стабільність.
Ми прийшли нам на роботу, сказали, що у нас філія вже під охраною ЛНР, и попросили, чтобы мы сдали ключи от кабинетов, потому что или мы добровольно сдадим, или нам выбьют двери.
6 березня у нас війшли війська російські. Ми почали активістів нашої громади, депутатів місцевих. Нас було чоловік 80, ми вийшли з колонами, з прапорами на встрічу колонів. Приїхав у них військовий комендант на 5 грузових автомобілях з пушкою авіаційною. Поначалу вони дуже гарно нам розказували, що вони прийшли нас захищати від мародерства з красивими обіцянками. Потім після 40-хвилинної розмови, коли ми кричали «Україна і геть окупація», терпіння хлопці закінчилось, вони розвернули на нас пушку, дали нам 10 хвилин, каже, иначе ми вас зараз тут почнемо приводити к порядку, скажімо, дословно. З 6 березня по 11 червня ми були Останній філії в Луганській області, яку не захопили.
Двое с автоматом они были, сказали, что вас пригласят на собрание, как вы будете потом работать в дальнейшем. Но админаппарат не согласился и не прийшов на це собрание, потому что они нам никто и мы им не подчиняемся.
Перші 10 днів робот ніяких не було, але потім виявилося, що серед наших колег запроданці, які почали визивати людей на роботу і організовувати роботу. В чому заключалася ця робота? Це була передача майна, вийшов указ, так сказати, в кавичках, про націоналізацію фірми «Нібулон» в пользу Луганської Народної Республіки. Вони зробили підприємство на базі Старобільського елеватора, зробили своє умовне якесь підприємство і на це підприємство почали якби в примусовому порядку вивозити, оприходувати на себе все майно. Зерно на той момент у нас було посіяно 10 тисяч гектар пшениці, всі поля були вспахані. І всі потім цей урожай, який був посіяний нами, вони просто зібрали і увезли на своїх машинах в невідомому направленні. Со Старобільського елеватора вагонами вивозили зерно, вагони з російськими знаками, вагони з російськими, машини з російськими номерами. Все зерно уходило в порти Новоросійська і в сторону Валуйок.
Вони дійшли до нас в началі квітня. Прийшли до мене додому ворожо озброєні, витягли з хати, скажімо так, повели до себе на бесіду, в кавичках, і плотно зі мною розмовляли по поводу перейти на сторону нової влади. Я чітко виразив свою позицію життєву, принципову, що Україна для мене це понад усе. Після цього перестали грати у добрих і поганих поліцейських і сказали: Андрій Олександрович, ми даємо троє діб, збирайте свої речі, чемодан, вокзал, Європа ваша, ви нам тут не потрібні. Або на підвал, і будемо з вами розмовляти трошки в другій формі. З квітня по червень ми ще тримались, тримались, потім, коли вже була безпосередня загроза моєму життю і житті моєї сім'ї, прийняли рішення з жінкою, забрали дитину, меншого сина, і виїхали через Росію, через Європу на Україну заїхали.
По відношенню до місцевих працівників це був жорсткий пресинг. Або ти сьогодні виходиш на роботу, або далі ми тебе, взагалі, не твою сім'ю не будемо признавати на території окупованих оцих наших територій.
Я знаходився там дуже довго, але вже мусив виїжджати, тому що розумів, що в мене було 4 дома обыска, проходили, провіряли документи, ну, хотіли знайти якісь диверсійні там якісь, може, заходи провести. Ну, то есть, якби, дуже там вже було неспокійно, і я вимушений був виїхати.
Нас не пустили, сказали, что работники Нибулона, которые не хотят работать с ними, их не пускать на территорию нашей филии.
У нас було посіяно більше 1300 гектар пшениці, гарної пшениці, в гарному стані. Ми були повністю забезпечені добривом, паливом, матеріальними засобами, запчастинами. Тобто ми до весни були повністю готові. Безпосередньо вилучили служебні автомобілі, позабирали, а потім, наскільки мені відомо, техніку повністю, ну, урожай зібрали. Опять-таки ж пообіцяли багато людям нової щасливої житті, стабільності, як казали, все буде по-прежньому хорошо. Но до 1 серпня хватило обіцянок і, судя по всьому, там все закрилося.
Вони вже міняють третю свою умовну юридичну особу, тобто все майно переходить з одної юридичної особи, з їхньої на другу. Вони перезаключили договори оренди землі, майнові паї земельні не виплачуються, і зараз якби роблять так все, щоб, ну, заховати шляхи у цих, де майно передається з одного підприємства на друге, які зареєстровані в них.
У нас забрали легковые автомобили, забрали грузовые автомобили на тот момент, когда я была еще на Старобельске.
Цю оргтехніку, все, що можна вигребти, битову, вигребли повністю.
Філію Сватівську спочатку хотіли прибрати структури так званої ЛНР, потім, в лапках, «Молоду республіку» потіснили Краснодарські. Вони і зібрали засіяний Нібулоном врожай. На цьому робота підприємства зупинилася остаточно, а частина земель філії зайнята бліндажами, перерита і замінована. Знаходитись там небезпечно. Так само небезпечними є й інші філії Нібулону в Луганській області. На кінець липня вони досі окуповані.